І про переговори будемо говорити далі. Отже, глава російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв заявив, що наступного тижня можуть відбутися нові перемовини РФ та Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляють російські ЗМІ. За словами Дмитрієва, Москва бачить перші шанобливі кроки з боку Вашингтона. Тому він обережно припускає, що діалог відновився. Шанобливі кроки мається на увазі, що проти всього світу мита запровадили, а проти Російської Федерації ні?
Ну, це як мінімум. Ой, продовжимо про цього Дмитрієва говорити. Нагадаю, що він минулому тижні був в Росії, ну, точніше, <laughs> поїхав навіть в Америку. У Вашингтоні він був спецпредставником президента США Стівом Віткофом, мав зустріч. Сам Дмитрієв зазначив, що дводенні зустрічі відбулися за дорученням Путіна. Вважаю, що спецпредставник очільника РФ Путіна, цей Дмитрієв, може стати ключовою особою налагодженні відносин між Москвою і Вашингтоном. Про це повідомляє CNN, посилаючись на опозиційних російських діячів. За словами одного з них, приїзд Дмитрієва до Вашингтона та зустріч з Стівом Віткофом добре показують напрямок, у якому йдуть переговори. Вони не збираються говорити про мир та про майбутнє України. Вони говоритимуть про гроші, прибутки та рідкоземельні мінерали.